Готуємо крем-сир Філадельфія. Беремо сметану та відрізаємо кутики. Далі беремо миску та стелимо марлю, складену в 4 шари. Після чого виливаємо туди усю нашу сметану. Далі беремо за кінці марлі та збираємо їх докупи. Після чого беремо мотузку, зав'язуємо її та підвішуємо. Ось так зі сметани буде відділятися сироватка. Сметана зменшиться в об'ємі та набуде консистенції крем-сиру. Ну що, пройшло 60 годин. Беремо миску, ставимо на вагу, відтаровуємо її та знімаємо наш сир. Перекидаємо у миску. Орієнтиром готовності буде те, що з сиру має стекти приблизно 50% сироватки. Далі сир злегка підсолюємо та добре усе розминаємо виделкою. Далі накриваємо миску харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на 12 годин дозрівати. Для вас, як завжди, час пройшов швидко. Виймаємо з холодильника, і наш крем-сир Філадельфія готовий. А вже у наступному відео з цього сиру я приготую чизкейк. Тому обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити.